Найчастіший запит, з яким до мене приходять в роботу жінки, це бажання вирости в доході. Я вирішила записати серію таких корисних відео, де вам розкажу, що вам допоможе зараз вийти на той рівень, який ви хочете. Тому я детально розказую вам, як вийти на першу $1000, вийти на 3-4 тисячі доларів в онлайні і, відповідно, як вирости до 10 тисяч доларів стабільно, навіть якщо у вас невеликий блог, невеликі ресурси. Почнемо з $1000. Якби я хотіла собі порадити в минулому, типу: "Катя, а як вийти на $1000, що для цього потрібно зробити?" Я би сказала: зроби фокус на навиках. Навик вести соцмережі — це навик номер один, який потрібен зараз, тому що абсолютно будь-який бізнес, а якщо його немає в онлайні, його немає в світі, його ніхто не бачить, і бізнес втрачає просто купу можливостей. Тому я б собі порадила обов'язково вчитися вести соцмережі, тобто створити Інстаграм, створити Телеграм, створити Ютуб і почати транслювати і ділитися те, чим я займаюся, що я роблю класно, від чого кайфую, від чого вірю. І ці всі сенси вигрузила би через контент. І другий навик, який дуже потрібен для виходу на $1000, це навик навчитися продавати свої послуги і продукти. І з цим навиком багато експертів навіть з досвідом стикаються, чому не ростуть в доході. Але це вже я розкажу на наступних відео. Тому моє таке резюме цього відео: ідіть в соцмережі, заявляйте про себе, проявляйтесь, розказуйте, що ви робите найкраще. І друге, це навчіться продавати. Навчіться продавати свої послуги, продукти, досвід, який ви вже маєте. І тоді ви зможете вийти на $1000.